Слухайте, ну прийшов час змінити мої а, навушники, ігрові навушники HyperX. А, це дуже добрі навушники, дуже е, комфортні. Я їх використовував дуже багато часу, але вже там декілька років е, останні вони. Скільки я їх використовував? Мабуть, роки з три чи чотири. І бачите, вони вже усі люфтять, усі вони розшатані, і ще й е, я замінював в них, в них вже, вже амбушури, тут стоять кастомні від Razer, а, але вже тут пішла проблемка, воно пішло розлазитись, і прийшов час їх змінити. Хоча це дуже добрі навушники з, зі своєю звуковою карткою, який дає сім один звук, і навіть три п'ять можна під'єднувати, а, а там ще й ю ес бі звукова картка є. Дуже крутелезні, з наву-, з таким прикольним мікрофоном, і вони сидять дуже прикольно. Не хочу міняти, але знаєте, що я зробив? Я тестив навушники і побудував якийсь топ п'ять навушників, ну що якийсь конкретний топ п'ять навушників для того, щоб купити собі заміну. Ми з вами розглянемо їх сьогодні, подивимось, скільки вони коштують, розглянемо їх характеристики, я їх усі слухав. І ви мені у коментарях порадите, які ж купувати. Які купувати, і все це сьогодні ми оглядаємо на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми на головній сторінці нашого каналу. Звісно, я підписаний <laughs> і раджу вам підписатися, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. Це по-перше. По-друге, я розмістив на усі навушники посилання на перевіреного продавця, де їх можна купити, а ми з вами починаємо. На п'ятому місці я для себе виділив е, дуже дешеві навушники для ігрових. Це в нас HATOR Hypergang два. Хтось називає HATOR, хтось називає HATOR, я називаю HATOR. І це е, навушники за дві тисячі гривень, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з підключенням через міні-джек е, три п'ять е, з мікрофоном, з діаметром випромінювача у п'ятдесят три міліметри, який звучить дійсно непогано. Е, до того ж, в нього діапазон частот від десяти до двадцяти двох тисяч герц е, з чутливістю сто десять децибел і номінальним опіром у шістдесят чотири оми. До того ж, в нас є тут непоганий чотириметровий дріт, він у комплекті в нас є ще перехідник, і в нас є мікрофон від ста до десяти тисяч герц з чутливістю у сорок два децибела. А самі по собі амбушури – це штучна шкіра, але от стосовно мікрофона, знаєте, у всіх оцих геймерських навушниках мікрофон чомусь ставлять від ста до десяти тисяч герц. Я використовую на стримах, я від HyperX від'єднав мікрофон відразу і використовую на стримах ось такий Blue Yeti Black, Black Edition, дуже непоганий мікрофон, але, чесно кажучи, вже хочеться якесь таке рішення і шукав щось таке мікрофон. Але мікрофони до десяти тисяч герц Це нормальні мікрофони, але хочеться максимально круті, там де до п'ятнадцяти. Я, до речі, Philips колись і Sennheiser тестував до п'ятнадцяти тисяч герц, і пишуть, вони дійсно класно, але у таких навушниках це буде максимально десять. А що вони нам пишуть? Що це оновлений дизайн, тут класне поєднання матеріалів, тут в нас у конструкції є авіалій, штучна шкіра і, чесно кажучи, для стрімінгу ігор був би ідеальний. Але я ось не знаю, бо вони звучать такий середній звук. Середній звук, але й коштують дві тисячі гривень. Тобто, якщо брати за дві тисячі гривень, то це просто крутотень. Але ж хочеться якого, якоїсь якості більш-менш нормальної, не більш-менш, а більш ніж середньої якості. І е, саме на середню якість за е, своїм звуком в нас претендують Logitech G чотириста тридцять п'ять. Я вам поясню. По-перше, це з дуже крутелезним дизайном, можна обирати е, різні кольори. По-друге, в нього є, е, знаєте, яке підключення через Bluetooth, через радіоканал. Е, і радіоканал ще й сумісний з PlayStation чотири, PlayStation п'ять, тобто такий донгл, така флешка, ви увімкнули у PlayStation і можете по, по бездротовому принципу грати у вашій консолі. До того ж сумісний з, з будь-яким П К. І якщо брати в нас деталі, да, так, специфікацію, то в нас є Lightspeed Wireless U S B два нуль Type A, який можна поєднати з Mac O S, з PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Windows десять. Є Bluetooth, є в нас кодек, декодер Dolby Atmos і Tempest три D аудіотехнологія на Windows Sonic, шпатель Sound, як його називають аудіофіли. Шпатель. Я не знаю, чому шпатель називають, але я коли почув, мені так прилипло. І є ще підтримка Nintendo. Дуже крутелезні, але мене е, трохи засмутила якість відтворювання. Тут сорокаміліметровий драйвер. Я не кажу, що вони погано відтворюють, вони крутелезно відтворюють. Але якщо порівнювати навіть з ось цим HATOR Hypergang два, то він звучить, ну, не менш круто. Бо, чесно кажучи, дивіться, ці коштують чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять, і їх, е, знаєте, перевага у дизайні, у дизайні і у тому, що у них є сумісність там з PlayStation чотири, PlayStation п'ять і бездротовий, бездротове з'єднання з цими моментами, з цією флешкою. До того ж, тут більш на ціну вплинув маркетинг, бо у нас тут є перероблений пластик двадцять два відсотки, і що можу сказати, тут вони, знаєте, зберігають ліс, і це такий собі маркетинг, чесно кажучи. Ось вони пишуть про Lightspeed Wireless, дуже вони в нас надлегкі. Sound Isolation Memory Foam. Тут не штучна шкіра, а тут вони такі тканеві амбушури, бачите, як вони їх показують. Дуже красиво, дуже прикольно. І це більш такий подростковий варіант без е, ухилу на професіоналізм. Коштує чотири тисячі триста. Непогані, непогані, але я їх і засунув на четверте місце, бо, ну, чесно кажучи, знаєте, за дизайн переплачувати, хочеться заплатити за якість звуку.
Бо, ну, знаєте, як, коли граю, граю у паб, для, у паб, для мене дуже важливо, щоб я чув якісь надтонкі там постріли, щоб орієнтувався у просторі, то це, це важливіше. На третьому місці я виділив Razer BlackShark V два X. Поясню, в мене саме від них стоїть, стоять кастомні ось ці амбушури, які я ставив на HyperX. І це дуже-дуже е, прикольні навушники. Є різноманітні кольори. Е, в нас є, е, знаєте, що три Force п'ятдесятиміліметрові драйвери. Зараз покажу. У нас тут у характеристиках навіть є. Ось вони, ось вони покажуть, які поділено, е, поділені частотні діапазони між цими драйверами. Тут є середній, басовий і високий. І це дуже-дуже класний звук. Е, немає какофонії звуку у, між цими діапазонами. І начебто крутелезне звучання є. Ось цей кардіоїдний мікрофон ще на нас направлений. В нас є пасивна, пасивний шумодав і є сім один, сім один звук через звукову картку. І тут в нас рулять геймери, яким заплатили, мабуть, за ту рекламу. Але в мене є і такий досвід використання, скажімо так, рейзерів. В мене були вже раз, і в мене одне вухо вмерло. Ну, я, це було давно і, можна сказати, неправда, але вони були. А тепер, тут є перевага від дванадцяти герц до двадцяти восьми тисяч герц. Це дуже важливо, бо там якісь надвисокі якісь там шуми, звуки ви будете чути, там якесь дійство у, ваш, у, у грі. сто децибел чутливість, тридцять два ома номінальний опір і п'ятдесят міліметрів діаметр випромінювача. Мікрофони від десяти до десяти тисяч герц, двісті сорок герц. Тобто тут, ну, вони, вони прикольні, але за дві тисячі триста гривень отримати звичайні навушники, е, чесно кажучи, на три і п'ять міні-джек, задорого для мене, при тому, що в них звук, наче вони ж хоча і поділили ті діапазони, для мене звук не справив враження такого, за що я повинен заплатити більше, наприклад, чим дві тисячі гривень. Той самий HATOR чи HATOR, так, він звучить е, навіть, навіть ліпше. От на, на, на мій, на мій, скажімо так, на мою думку, на моє відчуття, він звучить ліпше. А на другому місці це те, що мене за-, заінтригувало, скажімо так, яке коштує ніфіга собі дев'ять тисяч гривень. І це вже серйозний варіант, це Logitech G Pro X два. А, поясню, поясню відразу. Йдемо у характеристики. Тут в нас графеновий п'ятдесятиміліметровий драйвер. Звучать вони просто неймовірно, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, тридцять два ома в нас е, супротив. І є в нас ще мікрофон, ну, мікрофон стандартний від ста герц до десяти кілогерц. І теж в нас є Lightspeed, е, і Bluetooth є, і Lightspeed для бездротового цього з'єднання. І сумісний він ще й з PlayStation чотири, PlayStation п'ять і Windows десять. Але у чому ж його різниця від, наприклад, того самого там Logitech, який ми раніше з вами оглядали за там, Не оглядали, а говорили про нього за чотири тисячі гривень, за чотири тисячі триста. Саме тут в нас ліпші драйвери. До того ж, в нас дуже крутелезна батарея, вони заявляються, знаєте скільки? До п'ятдесяти годин через Lightspeed. І заявляються нормальний звук від, ну, Blue Voice, так? От ось такий, такий самий в мене є, бачите, на Blue Yeti так, такий логотип. Але ціна, хлопці, чесно кажучи, мені не подобається. Я дуже хотів би їх. Я дуже хотів би, звучать воно, вони дійсно крутелезно. Вони дійсно крутелезно звучать. А, саме оця сумісність, в мене є PlayStation п'ять, в мене є П К, і ось, знаєте, через той радіоканал, бо тут мене дратує ще й оцей дріт. Дуже дратує. Коли я вмикаю через цей дріт, він в мене плутається постійно, хоча в нього є ю ес бі-карта, але хотілося б вже ось таке якесь рішення. Ну, дев'ять тисяч гривень. Не знаю, пишіть у коментах, може, може порекомендуєте, чи брати їх, чи ні. Бо, наприклад, за дві тисячі гривень, коли я ось оці HATOR Hypergang сім один ікс почав тестувати, то за дві тисячі гривень у співвідношенні ціни і можливостей він мені дуже сподобався. Бо тут є своя ю ес бі звукова картка. Давайте я вам покажу на сайті виробника, мабуть, буде вам зручніше. Це конкретна модель HATOR Hypergang сім один ікс ю ес бі з авіалієм. Дуже, дуже прикольна композиція матеріалів. Тут еко-кожа, п'ятдесятиміліметрові динаміки, драйвери. І ось, бачите, комплектна звукова карта видає об'ємне звучання сім один, хоча я його вимикаю. Зазвичай це сім один, бо позиціонування у шутерах дуже важливе. сім один звук дуже прикольно у якихось там гоночках, чи там якісь, не знаю, там у космічних баталіях, він, він дуже крутий. Звичайний мікрофон, є додаткове програмне забезпечення для більш тонкого налаштування. Ось бачите, тут де, де у нас тут ця звукова картка. І це все за дві тисячі гривень. І за дві тисячі гривень вони звучать так гірше, ніж ці за дев'ять тисяч гривень, але на рівні ось цього рейзера також точно звучать. За дві тисячі гривень зі своєю звуковою карткою. Тому я ось е, думаю, що ж мені купити, а ви мені допоможіть, будь ласка. Ми, е, посилання опису під цим відео можете повивчати, а я жду ваших коментів і будемо з вами, скажімо так, робити той самий вибір, на який я розраховую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.